Доброго вечора, дорогі друзі. Час рухається вперед. І знову хочеться підкреслити те, що було вчора, уже стало сьогодні, і ми знову маємо чергову зустріч. Перш ніж ми будемо розпочинати лекцію і слухати спів, я хотів би подякувати по-особливому всім тим, хто написали в чаті відповіді на запитання, яке прозвучало в попередній лекції. Дякую всім без винятку, хто написали відповіді. Хтось написав більше, хтось менше, але нас радує те, що ви прийняли активну участь і ми отримали зворотній зв'язок. Хочу сказати, що серед всіх тих, що написали відповіді, в нас сьогодні є переможець. І переможець сьогодні отримує ось цю книгу, яка написана християнським автором для того, щоб поглиблювати свої знання. І я думаю, що ті, хто приймали участь, з нетерпінням чекають, хто ж є переможцем. Я хочу вітати сьогодні Артема, який написав найбільше, і відповіді його були правильними. Тому нехай твій успіх і твої досягнення, і твої знання історії допомагають тобі і сьогодні відрізняти все те, що ми будемо говорити, істину від того, що ти зустрічаєш у цьому світі. А зараз на цій ноті ми будемо слухати спів, насолоджуючись, який буде лунати для кожного.
Можно в меру быть добрым и в меру скупым, можно в меру быть умным и в меру пустым, можно в меру смеяться и в меру шутить, но никак не получится в меру любить.
Можно много стараться быть лучше других, можно ветру отдаться, пока он не стих. Можно в меру страдать, даже в меру пожить, но никак не получится в меру любить. Когда любовь приходит с неба, увидит тот, кто слеп. Не надо ей тепла и хлеба, она тепло и хлеб. И даже если крест предложат, пойдет на крест она. Любовь одна спасти нас сможет, одна любовь одна. Можно как-нибудь верить и как-нибудь ждать, и в закрытые двери полжизни стучать. Можно сердце свое до нуля остудить, но оно не научится в меру любить. Когда любовь приходит с неба, увидит тот, кто слеп. Не надо ей тепла и хлеба, она тепло и хлеб. И даже если крест предложат, пойдет на крест она. Любовь одна спасти нас может, одна любовь одна.
Теми, яку ми розпочали вчора, і хотів би декілька моментів, повертаючись, повторити, тому що ця тема є достатньо важливою. Ми говорили про історію в Біблії. Історія, яка досягає із часів стародавнього періоду і до нашого часу. Тому декілька моментів будуть для повторення, для того, щоб ми могли побачити, наскільки відповідальний і важливий час, в який ми живемо з вами сьогодні. Ми можемо згадати, що, і ви бачите на екранах, Навуходоносорові снився сон, і він бачив істукана. Але сьогодні хотів би більше звернути увагу, і ми будемо говорити про це більше, про те, яким чином цей істукан був зруйнований. І на ці моменти ми будемо звертати з вами увагу. На слайді, який ви бачите зараз, який зображує частину істукана, яка відображена в глині та желізі, ми ставили запитання. Запитання, на які ви відповідали, я ще раз дякую всім вам, хто прийняв участь у відповідях. І зараз на екран ми даємо відповіді, які були правильними і є правильними. Тому Карл Великий, Карл V, Людовік XVI, Наполеон Великий та Гітлер – це ті полководці, це ті діячі, які намагалися зробити крок вперед, перекресливши історію, яка була виголошена Господом, намагалися досягнути своїми зусиллями, перекресливши Божі плани. І я хотів би, щоб ви поцікавилися тим, що ж трапилося з цими видатними людьми свого часу. Кожен із них потерпів поразку. Тому що слово, яке було виголошено Господом, воно не може бути невиконаним. Але деякі моменти для нас є достатньо важливими. Але не зільються одне з одним, так як залізо не змішається з глиною. Даниїл, 2 розділ, 43 текст, каже про те, що все-таки ми живемо в особливо цікавий період, дорогі друзі. Всі ці імперії, всі ці країни, які існували, вони мали свій історичний вклад. Але і не менш важливі є країни, які сьогодні знаходяться на політичній арені. Чим же закінчиться пророцтво і як воно має виповнитись? Це питання продовжує лунати. І сьогодні ми звертаємо увагу на те, яким чином і що має відбутися. Даниїла, 2 розділ і 45 текст. «Бо ти бачив, що з гори відірвався камінь сам, а не руками, і потовк залізо, і мідь, і глину, і срібло та золото». На цьому я хотів би зупинити вашу увагу на декілька моментів. Зверніть увагу, що камінь, який відірвався без допомоги рук людських, він потовк залізо, мідь, глину, срібло і золото.
Ви можете задати питання, але яким чином, якщо в той час і в наш час сьогодні не існує ні Вавилону, не існує цієї імперії, не існує імперії Медоперсії, не існує Греції як імперії, але існує як країна, яким чином цей камінь може впливати, який відривається на ті імперії? Дорогі друзі, але все залишає свій слід. Релігія тих імперій, вчення, ідеї, системи, вони залишають слід у нашому житті. І те, що залишає слід, воно має бути також зруйнованим. Усе, що має зв'язок із тими часами, воно якимось чином відображено і в нашому суспільстві сьогодні. Тому буде знищено все. Не залишить ніякого сліда для того, щоб навіть нічого не нагадувало про існування тих чи інших імперій. Дивовижне питання. Камінь, який вдарить і який зруйнує, що він собою являє? І чому без допомоги рук людських? І я хотів би, щоб ми зараз по-особливому звернули увагу на Даниїла 2 розділ і 44 текст. Якщо ви маєте свої Біблії, ми просили, щоб ви мали їх із собою на час лекцій, ви можете відкрити книгу пророка Даниїла, 2 розділ, 44 текст, і читати його разом з нами. Та за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що повіки не зруйнується. Дорогі друзі, зверніть увагу на цікавий момент. Якщо Вавилон представляв один керівник, якщо Мідоперсію представляв один керівник, якщо Грецію представляв один керівник, то Бог каже через Даниїла, в дні тих царів. Це говорить про те, що пальці істукани, які складалися з декількох країн, які відображали декілька країн в дні тих царів. Тобто тут використовується якраз множинне число того, що не буде існувати імперії, яка могла би бути світовою. І це достатньо важливий момент. Це момент перший, який відображений в 44-му тексті. Але зверніть увагу на продовження. Хто ж збудує нове царство? Небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується. І в мене є питання. Але чи зможу я, як житель 21 століття, досягнути того царства? Чи це царство доступне кожному? І чи варто прагнути досягнути цього царства? Це питання достатньо важливе. А те царство буде віддане іншому народові, воно потовче і повіки І покінчить всі царства. Зверніть увагу, що мова йде і про якийсь особливий народ. Цей народ є особливий тому, що він має особливі бачення. Він має особливу мету, особливу ціль. І цьому народові буде віддане царство. Царство, яке започаткує Господь. Тому ми сьогодні з вами будемо говорити про достатньо важливі істини, тому що це царство буде стояти навіки. Даниїла 2:44. І це не менш важлива вістка. Той, хто зможе досягнути цього царства, той, хто зможе переступити поріг і стати учасником цього царства, не тільки царство буде існувати навіки, але й ті, хто будуть співучасниками цього царства, вони отримають той же статус. Тому сьогодні я хотів би, щоб ми проявили ще більше наполегливості, тому що все те, що відбувається навколо нас, ми говоримо про нього в форматі великої боротьби. Ми говоримо в форматі того, що є ті, які небайдужі і хотіли би мати своє царство, але Біблія говорить однозначно. Царство буде започатковано Богом. І учасниками цього царства буде особливий народ, який буде визначений Господом. Сьогодні ми будемо говорити про те, що ж є перепусткою до цього царства. Це важливий момент, тому що кожен із вас, подорожуючи, розумів, що придбати квиток – це вже велика частина зробленої справи. Але ми можемо придбати квиток і просто запізнитися на потяг. Просто бути байдужими і не володіти часом. Тому сьогодні ми будемо говорити, дорогі друзі, про те, що знати істину – це важливо, але цінувати нею і володіти часом, в якому ми живемо, для того, щоб не запізнитися і бути учасниками Божого Царства, це є достатньо важливий момент. Тому ми переходимо і продовжуємо наше розмірковання і дослідження над деякими складовими істини, яка буде перепусткою до вічності. І ми будемо говорити про деякі складові, і перша із них – це Ісус. Чому ми ставимо це питання першим? На превеликий жаль, в 21 столітті з'являється надзвичайно багато людей, які не вважають Ісуса Христа Господом, які вважають Його просто пророком чи людиною якоїсь особливих можливостей. І якщо ми не вважаємо Ісуса Господом, тоді ми відкидаємо одну із складових істини.
Ми будемо говорити про те, що Ісус є Бог. І Івана 14,6 каже наступне. Ісус каже до нього: «Я є путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Зверніть увагу, що слова Ісуса Христа є достатньо авторитетними, і вони говорять про те, що сам Христос говорить про те, що Він є шлях для тих, хто може прийти до Отця. Ще один текст також з Івана 8:32. «І спізнайте правду, і правда визволить вас». Дорогі мої, правда, яка була принесена наступною складовою істини, це є Біблія, це є Слово Господнє. «Освяти їх у твоїй істині, Слово Твоє є істина». Ми читаємо Івана 17:17. Тому ми говоримо про другу складову. І так, перша складова – це є Ісус Христос. Друга складова – це є Слово Господнє. Третя складова – це є закон, і це є також істина, про це пише Слово Господнє. Правда твоя, правда вічна, а закон твій істина. Ми читаємо в 118-му псалмі у 142-му тексті. Тому, підводячи підсумок, нам варто звернути увагу на те, що ми сказали разом з вами. Ісус, Слово та закон є істиною, яка буде перепусткою для кожного, хто буде прагнути переступити поріг вічності. Але є ще одна важлива думка, яку я хотів би, щоб кожен із вас міг почути. Дорогі друзі, давайте уявимо собі ще один момент в нашому житті. Якщо би ви зустрілися із підробною купюрою в 1 гривню, чи здивувало б, чи розстроїло б вас це дуже? А якщо би ви отримали купюру в 1000 гривень, і вона була підробною, була фальшивою, я думаю, що ваше розчарування було б набагато більшим. Але якщо стоїть питання вічності, якщо стоїть питання того, що царство, яке буде засноване для особливого народу, буде засноване Господом, буде існувати вічно, і ми його втратимо тільки завдяки того, що ми втратимо одну із складових істини, це достатньо, достатньо болюче питання. Тому сьогодні, коли ми з вами говоримо про те, що існує три складових істини, це розуміння Його Слова, це виконання закону і віра в Ісуса Христа, нам сьогодні важливо побачити, а наскільки ці складові істини є відображені в нашому житті сьогодні. Наскільки моє сприйняття Ісуса Христа відображене в моєму характері, в моїх планах, в моїх діях, в моїх цілях? Наскільки Слово Боже є важливим для мене сьогодні? Наскільки я придаю йому достатньо уваги для того, щоб досліджувати його, для того, щоб, вникаючи в це важливе слово від Господа, я міг отримувати впевненість. Це достатньо важливо. І третє – закон, а мій послух. Наскільки він відображає мою повагу до Господа? Достатньо часто діти кажуть про те, що вони люблять і поважають батьків, але чинять їм непослух, цим самим причиняючи біль своїм батькам. Дорогі друзі, невже Христос, який є Богом, який є нашим Спасителем, який приніс особливу платню за тебе і мене, заслуговує на те, щоб ми засмучували Його, щоб ми продовжували розпинати Його на хресті, щоб ми продовжували знущатися над Ним, як знущались 2000 років тому, плюючи Йому в обличчя, чи принижуючи Його тою чи іншою думкою чи рішенням? Пам'ятайте, що ворог людства не є байдужим. І він працює над тим, щоб вигадувати різні підробки, для того, щоб відволікати вашу увагу, щоб ви не були впевненими в тому, що пропонує для вас Господь сьогодні, щоб у вашому житті настав момент відчаю, щоб у вашому житті настав момент трагедії. Тому ми відкрито кажемо про те, хто зацікавлений в тому, щоб істина була спотворена. Ворог людства, про якого ми говорили з вами, він сьогодні зацікавлений в тому, щоб істина була спотворена. Дорогий глядачу і слухачу сьогоднішньої лекції, проаналізуй своє життя і подивися, чи немає спотворення в твоєму житті, чи немає якогось принизливого ставлення до тієї чи іншої складової істини, яка тільки в повній складовій, яка тільки в повноцінній сумарності може гарантувати кінцевий результат. Істина піддається і буде піддаватися атакам. Якщо ці атаки були достатньо активними 2000 років тому, вони залишаються активними і сьогодні. Істина все частіше сьогодні зазнає утисків. Істина все частіше сьогодні спотворюється ворогом людства.
Для того, щоб кожна людина, яка живе в цьому світі, просто заблукала і в день приходу Ісуса Христа. Тоді, коли камінь, про який пише Господь в книзі пророка Даниїла через свого пророка, коли він зруйнує всі імперії, і Бог побудує своє царство, щоб це царство не було наповнене жителями планети Земля. Але моє бажання і сьогоднішня лекція спрямована на те, щоб кожний із нас міг поставити для себе ціль. Поставивши ціль, пам'ятати про неї і досягати її, тому що Царство Боже є достатньо близько. І немає сумніву в тому, якщо Бог, втручаючись в процес історії планети Земля, змінював одну імперію іншою, змінював в точні строки, і все це відбулося з особливою точністю, немає сумніву в тому, що його царство не буде збудоване. Царство буде збудоване. Але питання залишається відкритим. Чи будемо учасниками цього царства? Я і ти, дорогий друже, це залежить від нашого рішення, від розуміння зацікавленості і сприйняття істини. Нехай в вашому житті, дорогі друзі, ніколи не настане момент відчаю. Нехай кожен із вас з особливою впевненістю, отримавши істину, цінує її, живе нею, зберігає її, і тільки це стане запорукою успіху, і тільки це допоможе кожному із нас в день побудови Царства Божого бути його учасниками, тому що сьогодні потрібно бути особливим народом у Господа, особливим в баченнях, цілях і намірах. Тому нехай добрий і люблячий Господь допоможе кожному із нас, досліджуючи сторінки Святого Письма, бачити істину, цінувати її, прагнути її і жити нею, не втративши можливості і досягнути перемоги. Успіху вам і всього найкращого, дорогі друзі. Нехай добрий і люблячий Господь допоможе вам досягнути цього. На цьому наша лекція підходить до завершення. В нас є молитовне прохання.
Батьки маленького Вані з міста Черкас просять молитися про те, щоб Бог зберіг цього хлопчика, тому що він має травму руки і найближчим часом йому потрібно робити термінову операцію. Тому сьогодні ми будемо молитися про нього, щоб Господь зберіг його, дав мудрості лікарям для того, щоб цей маленький хлопчик дуже швидко міг одужати і міг радувати батьків і Господа. Ми будемо просити про всіх тих, хто сьогодні мають якісь переживання, але, можливо, не наважились написати про них. Пишіть, будь ласка, в чаті, щоб ми могли поіменно молитися про кожного із вас. Зараз час для молитви. Наш дорогий Небесний Отче, ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні Ти знову дав нам можливість відкривати святу книгу Біблію. Ти, Господи, дав нам можливість, що ми разом могли дослідити прості істини, які відкриті і зрозуміли, але залежать від того, чи бажані вони для нас, чи ні, і як ми цінуємо їх. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що сьогодні ми можемо розуміти цю істину. Але наша молитва є по-особливому за маленького Ваню, який має травму ручки. І, можливо, зараз, можливо, вже в цей час лікарі почали хірургічне втручання. Можливо, це буде згодом. Але ми віримо, Господи, що Ти найкращий лікар. Твоя присутність, Твій дотик дає зцілення. Тому дай мудрості лікарям, Господи, щоб вони приймали правильні рішення, благослови їхні руки, щоб вони реалізували правильно процес лікування цієї дитинки. Господи, дай миру і спокою батькам, довіривши дитя в Твої руки. Ми просимо, Господи, про нашу країну, ми просимо про ті проблеми, які є в нашій країні. Почуй, Господи, ті, хто знаходиться на лікарняних ліжках, хто хворіє, хто, можливо, втратив надію, хто знаходиться в пошуках надії. Збережи, Боже, кожного. І нехай кожен відчує Твою присутність. Нехай Твоя батьківська рука заспокоїть і потішить кожне серце. Ми дякуємо Тобі, Господи, за все, що ми бачимо і отримуємо від Тебе. Тобі ж нехай буде честь, слава та поклоніння віднині й по вічні віки. Амінь. Зараз ви будете мати можливість на екранах побачити рекламу школи Біблії. Ми знову запрошуємо вас, щоб ви мали можливість, телефонуючи або пишучи, мати контакт із школою Біблії для того, щоб отримувати уроки для більш детального вивчення Слова Божого.
Користуйтеся цією можливістю і досліджуйте Слово, бо це прохання самого Ісуса Христа. Завтра ми разом з вами будемо говорити про наступний момент і наступну тему – закон, любов чи рамки. Закон – це обмеження чи бажання його виконання. Дорогі друзі, завтра о 19:00 ми чекаємо знову вас для того, щоб провести час в досліджуванні Слова Господнього. А зараз миру і благополуччя, злагоди і достатку всі вам, дорогі друзі, і вашим родинам. Дякуємо, до зустрічі.